Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу розміточні тиски, на яких без проблем можна сверлити трубки. Ну, от, допустим, мені потрібно висверлити рівно в центр отаку заготовочку. Це кріплення буде на станок. Зараз покажу, один уже в мене є. Заточний станок для ножів. Так. Кстати, роблю на замовлення. Механізми. Тут у нас подшипники. Ну, короче, повністю з металу можна ножниці точити. А то, що я вам показував, це ось до отакі гаєчки. І тут потрібно висверлити рівно по центрі. Значить, що я придумав з Божою помощью? Значить, беремо кутник і спочатку проводимо лінії. Отакож проводимо лінії зверху. Одну, другу, три штуки я провів. І також оцю лінію опускаємо перпендикуляр вниз під кутом 90 градусів. Для цього я использовал такий маленький кутник. Кстати, кутник саморобний. А чертив отаким олівцем по металу з побідітовим наконечником. І потім просто так провів. Ось до наші лінії. І одна лінія пішла донизу. Так, тепер я нашу гаєчку встановлю на своє місце. Перед цим я керню її. І місце, де я ударив керном, должно совпасти з нашою горизонтальною лінією, яку я провів на тисках. О, от в принципі, у нас є центр.
Заходимо. Кстати, щоб сверло не пригало, не соскакувало із отвора, ми піджимаємо його сразу туди, піджимаємо так. О! І включаємо. Воно саме себе накернює. Капне масло, щоб сверло не затуплювати. І, в принципі, у нас почти готовий отвір. Ну, при виході, ви в курсі, треба чуть-чуть менше подавати, иначе прокрути сверло. Но це касається тільки патронів, які зажимаються від руки. Якщо ви зажали від, точніше, ключом, то нічого воно вас не прокрутить. Так, все. Можна тиски патентувати. Ось наш отвір. Рівно в центрі. До побачення, на все добре.